Як тобі вчилося у нас?
Я дуже щаслива тому, що моя доля привела мене на цей факультет. Так?
Ну, а що тобі тут сподобалося?
Ой, мені дуже сподобались мої викладачі, тому що вони в кожному з нас бачили особистість в першу чергу, і до кожного вони мали свій підхід. А, якщо вони бачили, що в тебе є якісь питання, вони завжди були відкриті, вони завжди, завжди відносились до якихось твоїх маленьких провалів з, з юмором і підбадрювали тебе в, в усьому цьому. Тому а, зараз у мене дійсно якісь і теплі відчуття про завершення цього етапу в моєму житті, але і є трохи суму.
А як тобі е, дівчині серед хлопців вчити?
Отлично! Супер мені тут!
І що ти порадиш е, абітурієнтам, дівчатам?
Не боятись слова сварка, зварювання, не боятись цього, тому що це ем, дуже велика сфера для навчання, дуже великі можливості для навчання. От, до прикладу, мій диплом. <laughs> Хто міг подумати на першому курсі, що моя магістерська робота буде пов'язана зі зварюванням в космосі? Ну, це новинка, це цікаво.
Круто, поздравляємо.
Дякую.
Всім привіт! Я Лісовський Юрій, випускник зварювального факультету ен те у ка пе і. Особисто для мене зварювальний факультет, да і взагалом весь інститут, дав можливість займатися тими речами, якими не кожен може займатися. Тобто створювати. Е, створювати речі, які ви бачите в повсякденному житті, наприклад. Після закінчення зварювального факультету я, е, моя перша робота була – це завод Патона. На заводі Патона я і ще молода команда інженерів займалися розробкою зварювального обладнання, тобто безпосередньо тими справами, які ми вивчали на зварювальному факультеті. Далі я вирішив змінити профорієнтацію і подався в будівництво. Зараз я проєктую металоконструкції різних типів. Це, можна сказати, стадіони, заводи, спортивні комплекси, складські приміщення, об'єкти інфраструктури і так далі. Зварювальний факультет дав мені можливість дивитися на багато речей під іншою призмою. Ось, наприклад, в мене є можливість створювати речі, по яких потім можна ходити, які можна доторкатися.
які приносять якусь певну естетичну насолоду людям, які дивляться на це зі сторони. Речі, які приносять користь суспільству в першу чергу. Тобто, взагалі, наша специфіка роботи, специфіка роботи інженерів, науки – це створювати. Створювати щось нове на благо того, що нас оточує, суспільства, світу. От. Це і називається прогрес. Ми займаємося прогресом. Тому я хочу вам сказати, вступайте до нас. В нашій великій гарній сім'ї знаходиться дуже багато прекрасних людей, спеціалістів, розумних людей, яких ви більше ніде не зустрінете. Повірте мені, я переконався на власному досвіді. Вони вас будуть навчати науці, ви станете розумніші, хтось із вас зможе створювати щось. Ось, наприклад, я металоконструкція, хтось, можливо, розробить свій айфон, хтось, можливо, стане другим Ілоном Маском, хтось розробить якийсь новий вид зварювання, хтось розробить якийсь новий комп'ютер, якусь нову програму. Ось якщо подивитися вже з висоти прожитих років, хоча я достатньо молодий ще, але я можу сказати, наприклад, в мене дуже багато друзів, які закінчували зі мною. Вони зараз по всій земній кулі. У мене є друзі з нашого факультету, які працюють, наприклад, в Польщі, займаються проєктуванням деталей до спортивних професійних велосипедів. В мене є друзі, які займаються автоматизацією і розробкою роботів. У мене є друзі, які навіть займаються програмуванням мікроконтролерів, мікрочіпів. В мене є друзі, які проєктують автомобільні двигуни. У мене є знайомі, які проєктують зварювальне обладнання з нуля. І це все в комплексі наш факультет, наш інститут. Більше ви такого ніде не зустрінете, як у нас, бо в нас дуже все цікаво, дуже весело. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Макс Борн сказав дуже гарні слова. Наука руйнує етичний фундамент цивілізації. Тому я хочу запросити до нашої спільноти для того, щоб ви в першу чергу могли стати розумними, прогресивними людьми. Бо тільки розумні та прогресивні люди рухають цей світ до кращого. Успіхів вам!
Доброго дня! Жук Геннадій Володимирович, директор Д К Т Б Інституту електрозварювання імені Патона.
Випускник зварювального факультету тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Після інституту, який тоді ще називався ка пе і, одразу пішов на роботу в інститут імені Патона. Працював в технологічних відділах, а з дві тисячі чотирнадцятого року працює директором Д К Т Б, Державного підприємства Дослідно-конструкторсько-технологічне бюро Інституту електрозварювання імені Патона. На сьогоднішній день Д К Т Б не дуже велика організація, ну, у зв'язку з тим, що є на сьогоднішній день, з економікою і з тим розвитком, який ми маємо. Але займаємося ми багатьма напрямками, які залишились з минулих років і які прийшли на, до нас на сьогоднішній день. Ми працюємо і в атомній енергетиці, і в тепловій енергетиці. Працюємо з нашим оператором газотранспортної системи дуже плідно. Працюємо з будівельниками, проєктуємо і виготовляємо зварювальне обладнання на замовлення різних організацій. Основне, що у нас зараз залишилось, це зварювання шпильок, дугоконтактне зварювання шпильок як для теплової, атомної енергетики, так і для будівельних структур, для будівництва мостів, будівництва супермаркетів, ну і якихось там інших, менших по значенню об'єктів. Установки для автоматичного зварювання. На сьогоднішній день спеціалізуємося більше на установках автоматичного і напівавтоматичного зварювання, але з дозованим подаванням зварювального дроту. Це наш такий, наша фішка, з якою ми займаємося дуже довго, і на сьогоднішній день досягли певних успіхів. Наше обладнання працює під водою, на суші, і не тільки в Україні. Ми плідно співробітничаємо з Південною Кореєю по зварюванню криогенних сталей для будівництва ел ен джі танкерів. От, Південна Корея дуже зацікавлена в цьому, вони нам присилають свої матеріали, свої зварювальні матеріали, і ми з ними по нашій технології працюємо. Працюємо над виготовленням теплообмінників різних варіантів, як для нафтопереробних заводів, так і теплообмінники, так звані сухі градірні для енергоатому. Тут дуже плідно співпрацюємо з теплофаком ка пе і. Ну, він теж вже не теплофак, а теж інститут, але з деканом факультету письменним ми дуже багато зробили, виготовили устаткування і на цьому <laughs> продовжуємо цю роботу. Ну, основне,
А от випускники, ви берете випускників К П І?
Ну, останнім часом не беремо, але у нас всі випускники К П І, яких ви сьогодні бачили, вони працюють, наш, можна сказати, молодий колектив, який працює, це шість конструкторів, всі випускники К П І, всі випускники тоді ще зварювального факультету.
Тобто всі зварники?
Всі зварники. Так, а якщо по спеціальності, то це цікаво. Ну, багато ж випускників К П І працюють за кордоном одразу. Ну, я тут как би.
Да, наших випускників багато.
Да, у мене донька там <laughs> працює, і вона працює по спеціальності, дуже добре росте по кваліфікації, зарплаті, по вазі. І інженер, зварювальник, інспектор, зварювальник і далі там великий список. От у німців дуже ціниться. Тому спеціалісти-випускники нашого зварювального факультету спокійно можуть йти і працювати, і за кордоном теж.